Грецький острів Санторіні в Егейському морі зі знаними туристичними локаціями зазнав понад двісті сейсмічних поштовхів. Вже кілька тисяч жителів покинули острів, де постійно проживає понад п'ятнадцять тисяч громадян. За даними Геодинамічного інституту Афінської обсерваторії, найсильніший поштовх магнітуди чотири цілих дев'ять десятих балів. Йдеться про дуже інтенсивне геологічне явище. Журналісти А Ф П зафіксували пасажирів у чергах до порому, зафрахтовано додаткові авіарейси. Біля місцевих туристичних агентств утворилися черги. Мешканці провели ніч просто неба або в безпечних зонах, визначених муніципальною владою. До слова, вражаючі ландшафти Санторіні утворилися унаслідок виверження вулкана близько тисяча шістсотого року до нашої ери.